Мужики, всім привіт. Коротше, наконець, цей перший раз бачу, буде непредвзятий о- обзор. Цей бачу, ну вже бачив. Е, КВшку дев'ятсот четверту, ну, і та даже не оновлена, бо є новіша кабіна. Коротше, то один поставщик. Ката, Еней і от е, синя е, стоїть. С, е, Ломон, Ломон. На Ломон вже огляд є, а це по общих. В них багато общого, тому що, наприклад, подивіться, да, ну, китаєць там буде балакати, з чого він зроблений, непонятно. Навіть якщо брати мотори, то тут у нас Юто мотор. Ну там і мені, мені, мене, мені вже вірять, мені так просто. От. Е, мотор Юто, е, в цьому мотор, як в одинадцять нуль п'ять Ловолі, який там стоїть на нормально дороже, от в цьому Еней мотор. Теж давай відкроємо, бо два капота буде відкрито, буде епічно виглядати. Вот. О, так трошки со скрипом вона йде. Тут іменно якась мотузка вже. Вот. Ну, зроблена на совість. Тут у нас кондерчик є, турбіна. Ось.
Інтеркулер. Інтеркулер даже.
Інтеркулер, да, ось. Дивіться по мотору. В одинадцять нуль п'ять Ловолі йде точно такий мотор, один в один. Тобто то не, не трактор, що, знаєте, непонятно, з чого він складений, непонятно, де потім шукати запчасті і от ці всі історії. І, звісно, тут сама основна фішка, то покажи мости. То сто десятка єдина, по суті, в своєму роді на сьогодні, в такої цінової політики з ки-, з китайців, яка має балочного моста, яка має незахмарну ціну, при цьому, при всьому і, якщо показати, ех, та даже от дев'яностку зараз такого обійдемо. Ну, то ж, по суті, ви трактор берете, да? Для роботи. Понятно, що там на-, навісне, ой, кабіна, там комфорт всім хочеться. Ну, дивіться, тут дев'яносто мост. Ну, тут по дев'яносто, по мостах. сто десятку я вообще молчу. А вот. То, то трохи, трохи різні фірми, е, заводи різні, но поставщик один. Запчасті в наличии є, е, обслуживання є, виїзний сервіс є, е, расчет чітко фіксована ціна, е, з урахуванням П Д В і всього. Е, оплата, люба форма є оплати. По оплатах може бути безготівка, може бути готівка, як вам зручно. Вот. А, і якщо щось сталося, то до вас дійсно приїдуть. Ну, така гарантія для галочки, то гарантія, які хлопці відпрацьовують. Там може не так швидко, як хотілося б, але тим не менше. І самі трактора, вони представляють собою, ну, вони мають вес. Е, наскільки я пам'ятаю, КБшка важить три з половиною, то суха вага, без грузів, без масел. Е, Цей монстр важить чотири тисячі сімсот. Теж без грузів, без масел, воно пише так. Е, Якщо повністю снаряжена маса, буде около п'яти. Е, двадцять один і сім кілоджоулі, это две с половиной тонны на подъем, только вот тут по крайних точках. Понял, буду брать. Тобто то не вес прицепа, скільки можна тягнути, а именно вес на подъем, який йде. Гідравліка вся сама лучша, всі положення, ой, всі виходи є плаваючі, є один штекерок наперед е, і три назад. Ну, в дев'яносто попроще, там один вперед, один назад. Можна, в принципі, доставити, кому треба більше гідравліки, можна, в принципі, доставити. Вот. Цей бренд, він позиціонує себе, поняв, в чому фішка? Трошки е, не так, не, не так багато наворотів в кабінах. Вот, і- потому що, ну, даже вот открыть кабину, тут, ну, кабіна така собі, якщо чесно, ну. А, ні, з той сторони навіть. Кабіна не, не прям чмошна, но якщо там ви сиділи в Зумлайні або сиділи в, в Д Т З, то тут, ну, воно таке. По-простому, да, там обшито, вона обезшумлена, кабіна, вона герметична. Тобто, якщо, якщо будете там якимось працювати пестицидами чи ще чимось, кабіна йде капсульна, в полу немає ніяких там дирок, всі педальки, все. Тут везде стоять уплотнители, тобто вам всяке говно в кабіну заходить не буде. Но я маю на увазі по отделочним матеріалам, стойки не зашиті. Ця алькантара, вона така, ну, теж пластмаса, ну все, в- ну вот Ловол круче, да, по кабіні об'єктивно. Но зато а, вкладається в железо именно, то що в сам трактор іде а, ходова, мости, вес, вантажопідйомність за таку ціну а, фактично нема конкурентів, тому що конкуренти стоять тут на нормально на три, п'ять, на сім дорожче, там, на два, вот, за, за кату, за Енея. От, тому, а це я, я рахую, це саме головне. В полі, коли в роботі, то ви ж будете, блін, не фотографувати з ним, а працювати. От, і кабіна теж форточки має, ззаді провітрюється, плюс до цього кондьору, тут стоять фільтри, е, мафон якийсь є, де він, тільки непонятно. А, він тут включається. Тут у вас, поняв, в чому прикол? Тут у вас з планшета включається музика. Тут даже можна смотреть німецьке кіно. То що пошановувач може включити собі якусь серію довгу і їхати. Вот. Їдеш плавно, гідрач класно відпрацьовує навіть на горбах, можна руль не тримати, як то кажуть, руки свободні, тому, мужики, майте теж на увазі. <laughs> Ні, ну а що, я їздив в ОМОНі, там таку руля дергає. Тут, конечно, в цьому плані. Ну вот, а от я кажу, за що? Ну оцей ручний газ, ну, от, ну подивись на це ущербство. Ну, блін, ну трактор Стоїть бабок, а ручний газ як, як в цьому, в велосипеді, в- як кентавр сто шістдесят Б.
Кентавр.
Вот. То мінус, конечно. Ну, таке, розумієте. Вот, вот такі є в нього, як то кажуть, недоліки. Ну, якщо ми беремо топливно, беремо якийсь там е, мотор, беремо мости, то тут ви можете не переживати, тому що понятно, з чого техніка складена. Вот. І дев'яносто дуже, м, с- ну, конечно, вона з вісімсот дев'яносто два не, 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 нельзя сравнивать, тому що він важче, М Т З важче. Вот, що стосовно дев'яносто, воно, конечно, буде програвати і, і по габаритах. Вот, но якщо ми беремо сто десятий Еней, то він М Т З таку гатить спокійно. І сто п'ятого, вісімсот дев'яносто другого вообще тако не розгибаясь, буде дрючити. Тому що тут, ну, навіть МТЗшки, з яких, я не пам'ятаю, починається з балочним мостом. Тут іде вже, бачите, мост. Ну, я з козирей заходжу. Тут іде е, балочні мости. Тут іде чотири сімсот вес, не раховуючи грузів. А грузів тут вон, по сорок кілограмів, одинадцять блінчиків, таке спереду висить. В здоровий бак, що можна цілий день їздити, я не пам'ятаю, скільки тут літрів, по-моєму, по-моєму, на двісті.
двісті.
Да, воно там пише зверху. двісті, на двісті літрів. Бачок іде. Е, колія роздвигається по обох осях, можна підстроїти. Е, і є ще в неї плюшка, що є комплектації дві. Є йде така ширша резина, і є йде резина вужча. Та, що йде на вужчій резині, та, що хто робить поміж рядки, він становиться в рядки шістдесят. Цей не стане трошки, цей буде ширше. Понятно. А який йде вужчий, він стає в шістдесят. І спеціально можна, ви, мо- коли замовляєте трактор, ви можете собі вибрати комплектацію. Ви можете собі вибрати, е, на якій вам треба гумі, щоб він був. Вот. Но тут теж е, управління снаружи гідравліки. Ось рычаг є, щоб підняти, опустити. Вот. Заливається теж удобно. Тут все, горловина в доступності, фільтра в доступності, сам а, агрегат е, цей гідравліка, розподільник теж він не, не дешманський, всі плаваючі є положення.
Господи.
Вот. Ну і, конечно, трьохточка ви ж бачите. Ну, от наша теж за сцепку взяти. Ну, типу, бачили ви в вісімсот дев'яносто другому, які тяги йдуть, яка сцепка. І тут, ну, тут даже глупо з- зрівнять, мені кажется, він спокійно його в цьому плані уделає. Вот. І, ну, він тут теж крила, тут все зашито, щоб там лишнє не ржавіло, самі такі уязвимі місця вони пластиком, пластиком обшиті. Ну і, конечно, кабіна тут теж не ловол, но, блін, от, заходь. Ну от, скажіть мені, як вам кабіна так, непредвзято. Оп.
Маємо такі і дев'яності, маємо такі теж і п'ятдесят Еней. Там кабіна, ну, попроще. Ну, в принципі, похоже дуже. По, по отделке, по, по приборному, от вона така. Круче вона не буде, є органайзери, є такий сірий пластик, ну він, блін, замизався вже такий, я думаю, він відмивається. Вот. Тобто не прям супер кабіна. І ще момент який, да? Що ти після той же, де ти заїздив, мотор заводиш, їдеш, в кабіні набагато тише. Тут шуму більше. І що в катах, що в Енеях. Вони кабіни більш шумні. Не, не, не як в М Т З, понятно, що <laughs> или там якомусь, не знаю, що там є таке дешеве, якесь, в Ужинах чи що там якась херня. Вот, но <clears throat> все одно їдеш, трошки голосніше робить. Но то все теж, як то кажуть, рішається. От, в принципі, камери дві штуки є. Свет, давай включим, покажем, что там как светит. Я хочу глянуть, как светит вверх. А где вверх включается у нас? А, все. Так, проблесковый свет. Габариты. А ну, я даже сам не бачив, як він. Що, що, як він? А, не, ну нормально. Чё? Ну, якась сьогодні погода пасмурна. Вот. Сейчас мы аккумулятор посадим и будем его толкать потім. Вот. А насправді не посадимо, тому що всі діоди стоять, тобто можна завтикав, ушов кудись, ну навряд ли акум, акум сяде так, так быстро, тому що вся оптика йде нормально вже зроблена по ньому. Ой. А то сусіди сюди такого, хто погано себе веде, за шию і погнав. <laughs> Толку. Не, ну надо, конечно, блин, так, надо его засунуть обратно. Этот, эту мотузку. То такі газові упори мощні, щоб капот не відірвало. А така мотузка спеціально. Хоча не знаю. А, она, щоб потянуть.
Що опускать.
Потянуть, щоб, ну да. Що незручно. Ну, короче, хлопці, така плюс-мінус апаратура. Ну, от теж даже як капот закривається, ну, треба попасть. О.
Отак, давай.
О. Тут треба попасть, а там в ловольчику замальовано так спокійно, легко. Ну, блін, тут таке ж ну, гроші, розумієте, та дешевше буде, вийде. Тут по, по ходовій не уступаю, по, по вазі не уступаю. Тому дуже, блін, я раджу, чесно, от енейчики. В плані обслуживання, в плані відношення, в плані сервісу, в плані запчасті. То купив і собі в тебе є номер, якщо що. Вот, то сервіс працює в сімнадцяти областях України. Є представительство. Вот, і не супер швидко там на вертольоті ніхто не прилетить, но, по крайней мере, ну, не будуть Не буде проблем, от, скажімо так. От в цьому плані теж для нового трактора то, то є дуже важливо, я рахую. Тому розгляньте такі варіанти, в кого там менше землі, менше участки, розгляньте. п'ятдесят, ой, дев'яносто, п'ятдесятки теж такі. Ой, який фонтан, да. п'ятдесятки теж такі є. п'ятдесятку то розгляньте, дев'яностку. В кого вже є трохи полів, як варіанти, нейчики, підписуйтесь, звісно ж, на канал. Ставте лайки мені за старання і купіть хоч хтось вже щось. Пожалуйста. Всім пока.